Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджую слова з подовженими приголосними звуками. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без уроку все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руку плетіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Яке ж тут слово заховалось поміж букв? Ану, прочитаємо. Змагання. Змагання. Отже, розгорнули, будь ласка, свої зошити, записали дев'ятнадцяте вересня, класна робота і прописали велику літеру маленьку з. Так. Зупинили, прописали, скільки вам потрібно часу, і тоді з вами йдемо далі. Прочитаємо я повідомлення, яке побачив гаджик на дошці. Поясни, що ж повідомляється в нашому оголошенні, чи хотілося б тобі взяти участь. двадцятого вересня у шкільному басейні відбудуться змагання з плавання. Початок о дванадцятій годині. Переможців очікує приз. Тренер із плавання. Так, отже, про що повідомляється? Те, що відбудеться змагання. Коли вони відбудуться? двадцятого вересня. Де? У шкільному басейні. Так, коли початок? О дванадцятій годині. Що очікує на переможців? Приз. І хто це організовує? Тренер із плавання. Будь ласка, записали нижче вправа три і запишемо з вами виділені слова. І слова з подовженим м'яким приголосним. Це вересня, змагання, плавання, оголошення. І позначаємо В тверда, Е голосна, Р тверда, Е голосна, С тверда, Н м'яка, ня, А чуємо, голосна. Далі наступне З тверда, М тверда, А голосна, Г тверда, А голосна, Н подовжена. Зверніть увагу, що подовжені схеми ми позначаємо дві палички, двокрапочка, так? І я ми чуємо як А. Плавання П тверда, Л тверда, А голосна, В голосна, А Ой, В тверда, А голосна, Н. Подовжені, так, дві палички, дві крапка. А чуємо, голосна. Оголошення О голосна, Г тверда, О голосна, Л тверда, О голосна, Ш тверда, Е голосна, Н подовження, так, і чуємо А. Оголошення. Молодці. Якщо потрібен час, пам'ятаємо, пишемо ми ручкою, підкреслюємо олівцем. Допоможемо Ганчикові скласти пам'ятку. Ставимо пропущене слово. Подовжені м'які приголосні звуки позначає на письмі двома однаковими буквами. У схемах їх позначаємо так. Дві палички, як м'яка, так, двокрапка. Ще раз. Подовжені м'які приголосні позначаються двома однаковими буквами. Ну, коли це у нас дві Н, дві Л, дві Т може бути, так? І в звукових схемах вони позначаються дві лінії і двокрапка. Прочитаємо з вами текст, ставимо, де потрібно, пропущені букви. Уранці на узліссі, вставляємо, відбулося, ні, змагання. Так, дві команди зайчиків грали в футбол. Суддя, так, чуємо, дав свисток. Гра розпочалася. Ні. На весь ліс лунало стрекотання, вставляємо, сороки. Вона була коментаторкою. коментаторкою. Так, отже, записали, будь ласка, вправа п'ять і записали наш текст. Уранці на узліссі відбувалося змагання. Суддя дав свисток. Гра розпочалася. На весь ліс лунало скрекотання сороки. Так, і підкреслимо з вами слова, які ми вставили, змінили. Це узліссі, змагання, суддя і скрекотання. І подивіться, яке з цих слів підходить нам нашій схемки. Звичайно, ось суддя. Тому ми поставимо тут правильний знак. Так, остання вправа дев'ята вам потрібно виконати самостійно. Вам потрібно списати текст та вставивши пропущені букви. Або буде подвоєння, тобто дві однакові буковки, або не буде. От Юрко поспішає на тренування з боксу. Потрібно? Потрібно. А Сашко відвідує гурток малювання. Теж потрібно. Я вам дякую за урок. Обирайте цеглинку і впевнено, все у вас вийде. Очікую ваші чудові роботи. До побачення!